Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Як завжди, в цю пору виходжу в ефір. Значить, сьогодні поговоримо про складну ситуацію, яка склалася довкола України останнім часом. Дійсно, новини такі, що угу, але будемо з цим розбиратися. Значить, за словами такого видання, як Times, Трамп ненавидить Україну. Мовляв, він і його оточення вважають, що Київ був причиною всіх проблем Трампа. Значить, у виданні йдеться про те, що ворожість Трампа до українців можна було побачити ще навіть на першому президентському терміні. Навіть після повномасштабного вторгнення він неодноразово критикував, у тому числі і Зеленського, називаючи його найбільшим таким шоуменом на землі. Хоча тут мова, звісно ж, не про Зеленського. Інша персона із оточення Трампа, значить, віце-президент Джей Ді Венс, він пішов ще далі. За його словами, Україна та Європа ніколи не перемогли б і не переможуть Путіна. Мовляв, росіяни мають величезну перевагу і в людях, і у зброї, і навіть незалежно від того, допомагає Захід чи ні. Одним словом, риторика у нього схожа на ті, які лунають у ефірах у пропагандиста Соловйова. А от радник Трампа Майк Волц зазначає, що Україні треба зменшити тон. Це у контексті угоди щодо ресурсів. Він зазначає, що ми повинні уважно придивитись на угоду про копалини і підписати її. Мовляв, протидія Зеленського щодо договору просто неприйнятна, враховуючи все те, що США начебто зробили для України. Про це повідомляє видання Reuters. Тобто вони там вже не соромляться, а просто ультиматуми до України жертви виставляють. Тобто все вже відверто відкрито. Виставляють до України, яка постраждала, а не до агресора, не до Росії. І знаєте, за весь час допомоги від США Україні явно не було виділено аж 500 мільярдів доларів, які вони зараз прям від нас вимагають. Більше того, вони хочуть навіть частку доходів не лише з ресурсів, а й з портів та іншої інфраструктури України. Про це повідомили у виданні Bloomberg. Тобто тиск на слабку сторону. Це і є позиція миру через силу із сторони Трампа, чи як це називається. Цікаво виходить. Хоча от Ілон Маск, до прикладу, заявив, що значний відсоток грошей, направлених в Україну, насправді пішов на користь політиків США, демократів і деяких там республіканців.
Тобто, за його словами, Зеленський тому і каже, що отримав лише половину грошей. Цікаво. Як він поміняв свою риторику, як тільки знищили один із його магазинів? Можливо, ви чули, був напад на його магазин Тесла, і там написали записку, зміст якої я не хочу озвучувати на Ютубі, щоб не накладати потім обмеження на це відео. Ну, і він, як ви бачите, почав виправдовуватись, або, можливо, навіть казати і правду. Значить, США зараз навіть зупинили Україні поставки зброї. Мова йде про навіть ті фірми, які завтра повинні були нам вже передати відповідні зразки озброєння. Мовляв, вони там чекають відповідного рішення. Про це вже повідомляє нардеп Костенко. Ну, цікаво. Знаєте, жахлива новина, зважаючи на те, що Україна зараз фактично бореться за виживання. Але давайте не панікувати, а трошки спробувати розібратись, що ж там відбувається насправді. Ну, одне констатувати можна точно. Трамп зараз вже відкрито і відверто шантажує Україну. Після подібних рішень вірити його словам, що йому там шкода українців чи Україну, от вірити йому зараз просто не можна. Взагалі, Трамп займається зараз тільки одними нісенітницями, явно не на нашу користь. Навіть Путін шокований різкістю заяв Трампа щодо Зеленського та України. Ось така жорстка критика перевершила будь-які очікування на Москві. Про це повідомили також у Bloomberg. Мовляв, там російські посадовці от досі не можуть оговтатись, не розуміють переговорну стратегію Трампа. Вони чекають від нього якогось подвоха, якихось пасток і несподіванок. Цікаво виходить. А тим часом проти Трампа, можливо, вже чули, виходять на вулиці люди і правильно роблять. У США зараз проходять масові мітинги проти Трампа, його політики, його команди. Вони охопили зараз менш ніж за 2 тижні майже всю країну. Про це повідомляють CBS News. Тобто учасники вигукували ніяких королів у день президента, тому що, якщо ви знаєте, Трамп оголосив себе вже президентом, там хай живе король, не президентом, а королем, хай живе король, він там написав, і навіть Білий дім офіційно це оприлюднив. А також протестувальники носили плакати, що це переворот, що боягузи кланяються Трампу і патріоти встаньте на ноги. Ну, ще вони зазначають, Ілон Маск повинен піти. В принципі, я це підтримую. Але ми все ж таки будемо реалістами, і ми розуміємо, що не було за Трампа 100% виборців. І не 70, як з гаком, як за Зеленського, а трошки більше, як 50, так? 50%. Тож на вулиці, звісно ж, можуть виходити невдоволені виборці Байдена. Ну, а наші ЗМІ це подають як перемогу.
Але не все так однозначно. Хоча і серед республіканців зараз звучать здорові голоси. Наприклад, конгресмен-республіканець Фіцпатрік каже, що є визначальна кількість членів Конгресу від обох партій і в обох палатах, які готові зараз завадити винагороді Путіна за його незаконне вторгнення, катування, вбивство українського народу. За його словами, ми використовуватимемо кожен важіль і кожен голос, який є в нашому розпорядженні, незалежно від особистих чи політичних наслідків. Це питання дуже чутливо і екзистенційне, за словами цього політика. Тим часом серед демократів також є тверезі голоси, там зазвичай було завжди більше тверезих голосів. Мова йде про сенатора-демократа Блюменталя. Він питається про те, в якому світі живе зараз Трамп. Це огидна зрада країни, що проливала кров і віддавала життя за свободу. Так він коментує відношення до України команди Трампа. Він зазначає інше також. Капітуляція президента, тобто президента Трампа, жалюгідна і слабка позиція. Про це він заявляє. Розумієте, у діях Трампа є щось містичне, але у поганому значенні цього слова. Дійсно, одна містика. Перед тим, як продовжити, я попрошу вас все ж таки підписатись, поставити лайк цьому відео, просуваємо українське україномовне. Тим паче, я як незалежне ЗМІ, не куплено ні Офісом президента, ні USAID програмами американців. Попрошу підтримки. А свого модератора я попрошу стежити за чатом, тому що зараз я не можу розірватися і на чат, і на ефір, і блокувати тих, хто підтримує Росію. Отож, продовжимо щодо містику у діях Трампа. Значить, російські ЗМІ стверджують, що США вперше з початку повномасштабної війни не стали співавторами антиросійського проекту резолюції Генасамблеї ООН щодо України. Мова йде про те, що сьогоднішній проект, який підготували до 24 лютого, до річниці, уже третьої, вимагає від Путіна негайно, повністю і безвідворотньо вивести свою армію із України. І неначе як США вже зараз не приєдналася. Цікаво. Ви знаєте, США навіть проти того зараз, щоб Росію називали агресором у заяві країн G7. Якраз під третю річницю буде готуватись відповідний меседж. І, як ви бачите, США виступають вже проти. Тобто Росія вже не агресор, а ця вся агресія, ці всі обстріли інфраструктури, до речі ж, Трамп також каже, що США не обстрілюють інфраструктуру, мовляв, росіяни це не підтверджують, так? І тепер, як ви бачите, вони вже не агресори, на думку США.
Ви бачите, Трамп не б'є по рукам агресора, а заохочує його. Пам'ятаєте, можливо, на деяких своїх ефірах я казав, що ми рухаємось зараз до Третьої світової. От ми зараз буквально вже на порозі цієї Третьої світової. Так Трамп же сам також про це заявляє. Ну і, як ви бачите, він її сам і провокує. Але, думаю, багато в чому він блефує. Наприклад, щодо поставок зброї. Ну, він однозначно буде її нам продавати, а європейці платитимуть. Інакше Трамп, як бізнесмен, у моєму розумінні, просто зламався. От як механізм ламається, отак і Трамп зламався. Ви бачили бізнесмена, який не хоче торгувати. Тобто це понт, це метод шантажу Трампа нашої влади. Ну, а от Європа, звісно, буде от тягнутиме оцю всю підтримку України, бо їм просто ніде дітись. Трамп сам заявляє, що от вони за океаном, а от Європа тут, на цьому ж континенті. Ну, це правда, їм ніде дітись, вони будуть це робити. Інакше Трамп, тобто Путін, між ними вже майже ніякої різниці, Путін піде на країни Балтії. Це очевидно. Про це, до речі, заявляв раніше вже Пісторіус, міністр оборони Німеччини. Значить, дивіться, Європа однозначно буде купляти зброю в США і передавати її нам. Тому що, ну, Трамп бізнесмен, це очевидно. Він не захоче давати її, можливо, вже в майбутній перспективі, але продавати йому, я думаю, нічого не буде заважати. Питання тільки в тому, до яких пір, тобто до яких пір будуть купляти європейці цю зброю і передавати її нам, і до яких пір наше суспільство буде триматись. Щодо першого, ну, тут все залежить від кон'юнктури європейських виборців. Тобто, наскільки довго європейці будуть готові платити за нашу підтримку. Думаю, довго. Інакше вони наступні. А щодо нашого суспільства, ну, іншого варіанту, як триматись, українців нема. Ну і ще щодо Трампа. Значить, людина, яка співчуває українському народу, не блокує допомогу аж на 6 місяців, як це було минулого року, коли це обійшлось Україні багатьма жертвами та втраті ініціативи на полі бою. А тим часом Трамп стверджував, що у нас там втрати 700 тисяч, що більш ніж у там 10 разів не відповідає дійсності. Для чого це заявляти? Кожна втрата – це горе. Але не для Трампа, який тільки говорить, що йому шкода. Людина, яка шкодує, ще раз повторюю, не затримує і не блокує допомогу. Тим не менш, Зеленський заявив, що він готовий до співпраці з США. Мовляв, Україна налаштована на сильну, корисну угоду з Трампом щодо інвестицій та безпеки. Ну, ви розумієте, йому ж бо ніде дітись, тому він таке і заявляє.
Президент про це повідомив після особистої зустрічі із спецпредставником по українському питанню Кітом Келлогом. До речі, прес-конференції з Келлогом не було за бажанням якраз таки Америки. І це досить дивно, бо ми не наче як союзники, так? А ставлення Трампа до нас зараз виглядає так, нібито ми і вороги якісь. Хоча, знаєте, до ворогів він ставиться навіть якось із неабиякою повагою, про що свідчить його відношення з Кім Чен Іном та Путіним. Тобто дивний він чоловік. Для чогось він гнітить тільки своїх союзників і сусідів. Тим не менш, тим не менш. Але, знаєте, будемо очікувати на краще. До того ж, сигнали відповідні є. От Буданов вийшов з заявами нещодавно, по-моєму, вчора навіть, і заявив, що вже цього року можливо припинення війни, припинення вогню мається на увазі. Він в це вірить. Також нардепка Анна Скороход повідомляє, що найближчим часом очікуємо мирний договір, потім президентські, парламентські і місцеві вибори. До речі, вони вже можуть пройти 26 жовтня, і неначе як влада зараз моніторить можливість майбутніх виборчих дільниць щодо можливості проведення цих виборів. Будемо дивитись, будемо сподіватись на краще. Не реагуйте надто болісно на всі новини, тому що, ну, таке відчуття інколи, ніби Трамп п'яний або щось там курить разом з Маском. Тим не менш, подивимося, як воно буде. Головне не падати духом і вірити у краще. А всім добраніч, бережіть себе.